двадцять першого та двадцять другого жовтня в будинку культури Жовтневого району відбувся фестиваль «Дарунок неба». Це фестиваль дитячої творчості для дітей з сільської місцевості, який поєднав конкурсантів з різних регіонів нашої держави.
Участь у дводенній конкурсній програмі взяли талановиті діти із чотирьох областей – Одеської, Херсонської, Миколаївської та Івано-Франківської. До складу журі увійшли заслужені артисти та діячі мистецтв України.
Склад журі, я вважаю, чудовий. Об'єдналися Київ, північ України, об'єднався захід України, об'єднався південь України. Отже, в цьому складі, в складі цих областей ми будемо шукати нові дарування і таланти.
Перший всеукраїнський фестиваль «Дарунок неба» є повністю безкоштовним для усіх учасників, а їх цього року було понад п'ятдесят. Всі витрати на проживання, харчування і проїзд взяли на себе спонсори. Окрім почесних грамот та статуеток, переможці отримали грошові винагороди. Без подарунків не залишився жоден з учасників.
Я не хотел бы повторяться, я думаю, что мы проводим этот конкурс всеукраинский первый раз в Николаеве, но мы будем проводить второй, третий, четвертый, пятый. Я готов принимать в этом всегда участие, помогать молодежи, помогать детям. Почему? Потому что у нас возраст участников от пяти до семнадцати лет. То есть это разные вес-, возрастные, э, категории. Мы даем возможность детям, э, встречаться, они общаются между собой. Дети, э, могут увидеть, э, те направления новые, которые развиваются на сегодняшний день в искусстве, в культуре.
Діти, які змогли вразити членів журі, отримали пільгові місця на участь в інших всеукраїнських та міжнародних фестивалях.
Особливо зворушливим є те, що вони ще такі маленькі, такі, от буквально, ну, пуп'яночки, тільки що оці квіточки про-, про-, проткнулися з землі, і раптом вони вже несуть таке насичення, таку якусь, знаєте, чистоту, якої нам, дорослим, треба в них вчитися.
Окрім шансу заявити про себе, учасники фестивалю «Дарунок неба» побували на майстер-класах у народної майстрині Людмили Лещенко, народної артистки України Галини Яблонської та солістки Київської національної опери Карини Кондрашевської. Головні призи в номінації «Мистецька надія» отримали учасники з Івано-Франківська та Херсону. А ось в художніх читаннях та в декоративно-прикладному мистецтві рівних не було конкурсантам з Миколаївщини. На пам'ять про участь у фестивалі всі отримали дипломи і солодкі подарунки. Наталія Якобсон, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.